Ще хочемо звернути вашу увагу на ці класичні туфлі. Ці моделі вони розраховані не так на зовнішній вигляд, як на зручність та комфорт. Взуття повномірне, дуже добре підходить на широку ногу. Верх тут товста натуральна шкіра, середина також повністю шкіряна. Маємо її у двох виконаннях, це на резиночці і на шнурку. Колір чорний та коричневий. Хочемо ще ближче показати вам цю модель і наголосити на тому, що вони чудово підійдуть на широку стопу ноги та високий підйом. Це йде оновлена модель туфлів KRISTAN з попередніх колекцій, але тут трошки змінена підошва. Вона йде тонша і легша, що ідеально підійде на весну. При цьому вона залишає всі ті властивості, що й попередні – це комфорт, зносостійкість та гарантована якість.